Доброго дня! З вами Людмила і справжні моменти життя. Сьогодні вже тепліше, вийшла на вулицю. Зараз вам покажу, де я живу. Ну, ось готель. Цей готель для українців у Кракові. Тут у всіх номерах майже живуть українці. Це басейн, вон звідси видно, як завжди, клумби дуже гарні показую. Завжди мені подобаються клумби. Трішечки далі відійду, щоб їх вам краще показувати, тому що вони прикрашають наше життя. Вон та школа, про яку я вам говорила, там діти граються у футбол. І в футбол граються, чую, наші українські діти, бо в цій школі вчаться багато українських дітей. А зараз я зроблю вам трішечки подорож біля готеля, в якому ми зараз мешкаємо, українці. І я в тому числі тут знаходжуся. Дякую Польщі, що прихистили нас, що дають можливість тут проживати і е, турбуються про нас, тому що у такі важливі моменти життя м, хочеться, щоб хтось потурбувався, коли ти не можеш здолати всі труднощі сам. І так випадково я попала в цей готель. Е, Я потім вам розкажу, як це випадково. Ось вхід в готель. А це тут у нас при вході стоять столики, і наші українці, ті, хто полюбляють палити, то вони там сидять і насолоджуються димом від тютюну, який вони спалюють. Як правило, то я е, той вхід дуже швиденько проходжу, тому що колись мій чоловік палив, але покинув, і я вже відвикла від цього. Е, ось біля готелю, я вам пізніше ще покажу і в готелі, що біля готелю ми бачимо з вами, е, є такі велосипедики, машинки, бо тут в цьому готелі живуть іще й дітлахи і катаються, це їхні транспортні засоби.
Е, скоро потеплішає. І вони тут ось, тут велика така територія, е, це все територія готелю, аж туди он до шлагбауму. І дітки вибігають, граються тут, веселяться. І нам веселіше від того, що ми саме чуємо, як вони галасують. А я вийшла в очікуванні, коли вийде мій чоловік. Зараз він вийде також гуляти на вулицю. Трішечки пройдемося з ним, щось сонце заховалося, поки ми збиралися після вчорашнього візиту до лікарні, то хотілося відпочити. І саме тому вийшли пізніше. Я вже вийшла, а чоловік іще буде виходити, очікую його. Ось коротко вас ознайомила з тим, де я живу і мешкають наші українці. Всього вам доброго!